Усміхнемось сонечку, здрастуй, золоте. Усміхнемось квіточці, хай вона цвіте. Усміхнемось дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнемося, зичим всім добра. Добрий день, любі малята! До нас в гості сьогодні завітало сонечко. А яке весняне сонечко? Яскраве, тепле, променисте, сяюче, щедре, ласкаве, лагідне. А сонечко підготувало для вас сьогодні загадку. Послухайте уважно. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо розцвіта. Це до нас прийшла. Так, правильно, це весна. А скажіть мені, діти, чи любите ви весну? А яка весна? Ясна, сонячна, пахуча, гарна, приємна, яскрава. А давайте разом підемо на весняну галявину. А поки ми з вами будемо йти, ми потренуємо язички чистомовками. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 всюди красиві квітки. Че, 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 вода в річці тече. Ки, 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 заспівали пташки. Ось ми й прийшли до галявини, але квіти чомусь опустили голівки. Що ж їм потрібно? Правильно, вода. А давайте ми з вами скажемо закличку. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Малята, квіти дуже зраділи дощику. А які ви знаєте весняні квіти? Підсніжники, проліски, сон-трава, кульбабка. Погляньте, малята, які гарні весняні квіти. Малята, а відгадайте загадку, про кого вона? Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти?
Так, все вірно. Це три весняні місяці – березень, квітень і травень. Малята, а давайте ми з вами за допомогою таблиці складемо розповідь про весну. Прийшла весна. Яскраво світить сонечко. Від сонячних промінчиків розтає сніжок. На деревах набухли бруньки, розквітли перші весняні квіти. Птахи прилітають з теплих країв. Малята, спробуйте і ви скласти розповідь про весну. Малята, ви всі дуже гарно сьогодні попрацювали. І заняття наше вже закінчилося. Я кажу вам до побачення, до наступного заняття.